Свого часу Бог визволив свій народ з єгипетського рабства і дав їм закон, і поставив над ними людей праведних, суддів, первосвящеників і пророків, які чинили в народі Божий суд. І допоки народ дотримувався закону, то жив у мирі і благополуччі. Але згодом євреї взяли приклад з язичників і зажадали собі царя також. Бог поставив їм царя, хоча від початку царі не були Божою волею. Бо коли людина має багато влади і не підкоряється Богу, то тоді стає деспотичним, деспотичним тираном і навіть починає вважати себе за Бога. В наш час, коли людство давно відійшло від правління царів, теж з'являються такі правителі, які поводяться наче царі. Приклад: Північна Корея з її династією диктаторів, а Південна, навпаки, християнська країна, і рівень життя там в рази вищий, ніж у сусідів. Перед пришестям Христа більшість людей оберуть собі Антихриста, тому що віддаватимуть перевагу, перевагу диктаторам, а не Богу. А воля Божа в тому, щоб Божі діти були царством священством і керували на землі. Так і станеться, коли прийде Ісус Христос і буде керувати зі святими.